Цю військову спецоперацію у притаманній для себе манері совєтські генерали планували закінчити щонайбільше за місяць, але в результаті військова кампанія переросла у велику і страхітливу війну, яка затягнулася на дев'ять років. Своє вторгнення у далеку азійську країну Кремль виправдовував голосними фразами про інтернаціональний обов'язок, підтримку соцреволюції та допомогу дружньому народу. Але вся дружба та допомога звелися до спалених сіл, мародерства і масового знищення цивільного населення. У результаті жорстокість одних породила ще більшу жорстокість інших.
Если у нас этого не получится, нас самым дешевым образом порубят на куски и скормят собакам. А нашими головами будут играть в футбол.
Про масштаби війни, вогнище якої розпалила Москва, тривалий час не було нічого відомо, бо газети та телебачення мовчали, листи військовослужбовців проходили цензуру, навіть відправляти рідним фотографії було суворо заборонено.
Ніякої війни там немає, і все в нас добре, все було в секреті.
Суспільство прокинулося лише на початку вісімдесятих, коли в різні куточки ес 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 ер масово почали йти запаяні цинкові труни з молодими хлопцями, більшість з яких зовсім нещодавно закінчили школу.
Этих куда? Донецк, Прибалтика, Подмосковье.
Коли вони прибували додому, заглядати всередину навіть батькам забороняли, похорон не афішували, а на надгробку не дозволяли вказувати, як і де загинули військовослужбовці. Друзі, вітаю! З вами канал The документаліст. І сьогодні ми говоримо про війну в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого років. Чому вона розпочалася та які мала наслідки, як тисячі українців були змушені помирати за інтереси чужої імперії. І зрештою поговоримо про паралелі, які має бійня в Афганістані та вже сучасна російсько-українська війна. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, коли увесь західний світ відзначав Різдво, Совєтський Союз раптово висаджує свої війська в Афганістані на летовищах Кабула, Бахрама та Кандагара. Рішення про це у режимі надзвичайної секретності було ухвалене на найвищому рівні засіданні Політбюро Це Ка Ка Пе Ес Ес, а основними ідейними натхненниками збройного вторгнення до гірської країни стали кілька людей. Голова Ка Ге Бе Юрій Андропов, міністр оборони Ес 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 Ер Дмитрій Устінов та міністр закордонних справ Союзу Андрій Громико. Звісно, що усі вони діяли при мовчазній згоді на той час уже важко хворого генсека Леоніда Брежнєва. Перш за все, совєтські спецпризначенці, а це були бійці ГРУ та Ка Ге Бе, беруть штурмом президентський палац Хафізула Аміна. Ось на світлині ви можете побачити групу бійців підрозділу «Альфа», які разом з іншими захоплювали споруду. Палац був непогано укріплений. Крім озброєної охорони, довкола нього були розташовані блокпости і навіть броньована техніка, тож бій тривав впродовж цілої доби.
Однак сили були нерівними. У результаті президента таки розстріляли, також ліквідували двох його малолітніх дітей та всіх, хто перебував у приміщенні. Знищення очільника Афганістану було справді жорстоким та віроломним, бо ще зовсім нещодавно головна комуністична газета імперії «Правда» називала Аміна вірним другом С С С Р. А за три тижні до нападу на палац він отримав вітальну телеграму від самого Брежнєва. І хоч Амін був афганцем, він завжди полюбляв казати, що є більше совєтським, ніж усі інші совєтські люди. На підтвердження цього мусульманин двічі на рік, дев'ятого травня та сьомого листопада, дозволяв собі випити спиртного. Але уся ідеологічна вірність Москві, як ви зрозуміли, виявилася марною. До речі, тут один цікавий факт, який вкотре підтверджує реноме наших ворогів. Перед збройним нападом Аміна та його сім'ю пробували отруїти на бенкеті. Куховари, серед яких були агенти ка ге бе, підсипали в їжу отруту. Вона була настільки сильнодійною, що президент та деякі гості втратили свідомість. Вони вижили, але продукти та сік було направлено на експертизу, а всіх працівників кухні затримано. Власне, цей інцидент насторожив Аміна, і через це довкола палацу суттєво посилили охорону. Друзі, зараз ми продовжимо розповідь, але спершу хочу зробити коротку ремарку. Нам часто в коментарях до блогів роблять зауваження, що ми вживаємо термін «совєтський», «совєтський», а не радянський. Мовляв, не робіть помилки. Ми, звісно, намагаємося відписувати на коментарі, але їх буває багато, тому вирішив пояснити тут. Річ в тім, що правильніше справді говорити «совєтський». Чому? На думку дослідників та істориків, робити переклад Совєтського Союзу як радянського не зовсім вірно. Тут більше пасує транслітерація, бо в такий спосіб ми ніби підкреслюємо, що це поняття є привнесеним, нав'язаним, чужоземним. До прикладу, коли була німецька окупація, то українці вживали поняття «Райхкомісаріат Україна», а не перекладали його як «Цивільна адміністрація Україна». Так, за мовними критеріями совєтський – це варваризм. Але якраз це і підкреслює суть цього слова найкраще і передає його зміст. Наші предки, і я сам пам'ятаю, як говорили мій дід та баба, ніколи не казали радянський. Повстанці УПА у своїх листівках, статтях та ідеологічних працях писали виключно совєтський, а не радянський. Львів'яни натомість також говорили перші совєти і другі совєти. Тому ми робимо це свідомо, а не через незнання правил. Те ж саме і стосується абревіатур, які ми вживаємо: ка ге бе, ен ка ве де, ес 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 ер. І так говорить більшість блогерів та істориків.
Завдяки чому совєтське військове командування змогло отримати перевагу.
Давайте будемо відверті про Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Сьогодні весь світ чує, як Путін говорить про те, що С С С Р і Росія – це та сама держава.
Яка черпає своє натхнення у міфічній совєтській історії.
Совєтський Союз наробив багато помилок.
Який свідомо привів Совєтський Союз.
Подивіться, навіть переклад слова «совєтська» переклали як радянська, для того, щоб апелювати до якоїсь центральної ради, і це було б ближче для українців. Але навіть термін «совєт» і рада – це два <laughs> різних слова. Тому це постійна маніпуляція. Ми були окуповані більшовиками, які сьогодні, як необільшовики, напали на Україну з чотирнадцятого року і розв'язали повномасштабну війну.
І ми продовжуємо. Отже, після ліквідації Хафізули Аміна влада перейшла до Бабрака Кармаля, більш слухняного та передбачуваного політика, на якого Кремль вирішує зробити ставку. Але замість стабільності та прогнозованості ситуація в країні навпаки стає неконтрольованою. Спецоперація переростає у величезну кровопролитну війну.
Ша! Марш!
Про військову бійню та як розвивалися події далі ми розповімо трішки згодом, але щоб картина була зрозумілою, спершу пояснимо, чим був зумовлений напад на президентський палац. Бо зміна влади не була спонтанним рішенням Москви, і вона йшла до цього кроку довго та виважено, фактично цілими десятиліттями. Річ у тім, що встановити протекторат над Афганістаном росіяни намагалися ще з двадцятих років минулого століття, коли до влади прийшли більшовики. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять першого року між обома країнами був підписаний договір про дружбу, за яким Кремль щороку платив афганцям мільйонні субсидії. Кошти витрачали недаремно, бо розглядали цю гірську державу як можливу дорогу, по якій світова революція піде далі, до Індії. Глибоко занурюватися у той період не будемо, скажу лише, що впродовж десятиліть комуністи підтримували там режим, який був вигідний їм, а для цього відправляли в Афганістан своїх агентів, шпигунів та військових радників. Також, залежно від потреби та політичної ситуації, щедро постачали і озброєння. В основному усі зусилля Кремля йшли на боротьбу з місцевим рухом спротиву, моджахедами, які керувалися ісламською ідеологією і, звісно, сприймати більшовицькі ідеї не хотіли. Совєти та офіційна афганська влада називали моджахедів душманами, тобто ворогами чи бунтівниками або духами. У п'ятдесятих роках велика група офіцерів афганської армії поїхали здобувати знання у Московській військовій академії. Звісно, що там вони перебували під пильним оком комуністичних спецслужб і додому поверталися переконаними марксистами. Совєтські куратори орієнтували їх на захоплення влади для нібито соціалістичних перетворень. Крім військових, до політичних провокацій комуністи також залучали і університетську молодь, яка щиро вірила в ідеї, що їх нав'язував Кремль.
Звісно, що цей процес не був справою одного дня, але вже на початку сімдесятих в Афганістані існувало кілька політичних угрупувань – комуністів та ісламістів. Щедро засіяні московськими грішми та пропагандою зерна, посіяні в афганський ґрунт, проросли кремлівськими ідеями.
В Кабуле нам довелось видеть много демонстраций против империалистического вмешательства во внутренние дела демократического Афганистана. На этот раз в колоннах шли одни женщины. Они хотят мира, лучшей судьбы для своих детей. И дети этой страны могли бы быть счастливее, не будь этой необъявленной войны.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році комуністи Народно-демократичної партії Афганістану, це була політична сила марксистського спрямування, за допомогою спецслужб здійснюють антидержавний збройний переворот, на кшталт того, що його у сімнадцятому році вчинив Ленін. Традиційну форму правління, монархію, було повалено, владу в державі отримали просовєтські офіцери з чужою для місцевого населення комуністичною ідеологією. Вони розпочинають радикальні суспільні перетворення, земельну реформу та багато іншого, що викликало в афганців лють та спротив. Наприклад, маріонетки Кремля почали розкуркулення землевласників. Причому, копіюючи ес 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 ер, землю почали відбирати не лише у великих, а й середніх та дрібних господарств. Комуністи нещадно ліквідовували афганські патріархальні цінності і традиції, і навіть замахнулися на релігію. Коли їх запитували, а як щодо ісламу, то у відповідь чули: приїжджайте через рік і ви побачите, що наші мечеті порожні.
Каждую пятницу, в выходной день, по решению городского комитета, партийные работники ведут в мечетях разговор с людьми о целях и задачах революционной власти. Непростое это дело молодому человеку беседовать с седобородыми старцами. На Востоке всегда почиталась мудрость пожилых. Ну а мудрость Фарида Лали без седин. Позади у него, однако, одиннадцать лет в партии, годы подпольной работы.
Усі ці нововведення були не до вподоби афганцям, і цим миттєво скористалися місцеві ісламісти, які оголосили себе істинними захисниками мусульманських цінностей і пішли проти комуністів війною. Вже за рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ісламська опозиція Афганістану розпочинає збройне повстання проти влади. Президент Амін Хафізулла, про якого ми розповідали на початку, розуміє, що втримати ситуацію під контролем не зможе і просить Кремль увести в країну війська. Ми вже це проходили, правда? На цю пропозицію Москва очікувано відгукується оперативно. Це й не дивно, бо на дворі тривала холодна війна, ідеологічне протистояння між комуністичним блоком та країнами західного світу. І Кремль був зацікавлений в існуванні ще одного режиму у Середній Азії, який був би дружнім до ес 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 ер і вороже налаштований до Сполучених Штатів Америки.
Разом з тим росіяни не лише прийняли рішення розгорнути військовий контингент, але й заодно ліквідувати, здавалося б, вірного Аміна. Чому? А все тому, що не були задоволені його політикою і не до кінця довіряли, мали підозри, що їхній ставленик співпрацює з Ц Р У. Отже, президент Афганістану ліквідований, на летовищах один за одним сідають борти. Військове угрупування, яке зайшло в чужу країну, совєтська пропаганда офіційно називала обмеженим контингентом совєтських військ і до самого кінця не визнавала, що в Афганістані йде повномасштабна і кривава війна. Слово «війна», як і зараз, взагалі було заборонене. Її офіційно називали інтернаціональною допомогою або виконанням інтернаціонального обов'язку.
Служба советских парней на многострадальной афганской земле проникнута высокой идеей интернационального долга. Для них, как и для их отцов, не существует понятия «чужое горе». А что такое война, эти ребята знают уже не понаслышке. Потому и цена боевых наград особая.
Коли увесь світ заявляв про агресію, то совєтська пропаганда обурювалася, мовляв, ніякої агресії та війни немає. Як я вже говорив, Кремль сподівався, що з усією своєю потугою зможе захопити та утримувати владу в Афганістані уже за якийсь місяць, але не взяв до уваги місцеву специфіку та масштаби опору, як і не сподівався, що моджахедів активно підтримуватимуть С Ш А, Велика Британія, Іран, Єгипет, Пакистан, через який ішла американська допомога, та інші ідеологічні супротивники комуністів. Також, як це не дивно, моджахеди воювали зброєю совєтського типу, яку С Ш А та Саудівська Аравія закуповувала в арабських країнах Єгипті та Ізраїлі. Зокрема, Збігнєв Бжезинський згадував, що для афганських повстанців здійснювали таємні закупівлі совєтської зброї у комуністичній Чехословаччині. Тобто вони постійно отримували усе сучасне озброєння, яке було на той час у світі – автомати, снайперські гвинтівки, протитанкові гранатомети і навіть засоби протиповітряної оборони. Добрим свідченням цьому є ось ця фотографія, на якій один з моджахедів стоїть у горах з американським зенітно-ракетним комплексом «Стінгер», яким збивали совєтські літаки та гвинтокрили. Крім того, афганці дуже добре знали місцевість і вели ефективну партизанську війну. Не йшли на прямі зіткнення, а влаштовували засідки та диверсії, і потім відходили до укріплених районів у горах. Все це вимотувало совєтську армію, тож генералам доводилося відправляти туди усе більше і більше військової техніки та солдатів. І зрештою так званий обмежений контингент виріс до ста тисяч солдатів. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз просимо вас підтримати збір для підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям, які перебувають на передовій, потрібен розвідувальний дрон Mavic три T, який обладнаний тепловізорами і є незамінним для нічного полювання на окупантів.
Він не дешевий і коштує двісті тисяч гривень. На нашому каналі ми вже зуміли закрити один такий важливий збір, але ж війна, на жаль, не закінчується і треба ще більше всього того, що допомагає знищувати ворогів. Дрібних донатів не буває, нас понад сто тисяч, тож навіть тридцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Часи нелегкі, тож кидайте хто скільки може. Повірте, що хлопці будуть раді кожній копійці. Ви гроші, а вони ось такі подаруночки у ворожі окопи. І ми продовжуємо. Отже, коли спецоперація по захопленню Афганістану провалилася і все переросло у повноцінну війну, яка потребувала великої кількості бійців, то кремлівським босам треба було пояснити це якось своїм громадянам. І офіційна версія звучала банально просто і прогнозовано – запобігання загрозі іноземного втручання. Мовляв, якби не ми, то там от-от була б Америка. Ми випередили їх на лічені години, а вже звідти кляті американці напали б на ес ес ер. До речі, така думка в росіян побутує і донині, вони щиро вірять у неї. Додам, що Брежнєву справді здавалося, що Вашингтон хоче розмістити в Афганістані ракети середнього радіусу дії, які загрожуватимуть совєтській території. Хоча насправді США таких планів не мала, і це до болю нагадує привід до військового вторгнення в Україну, усі ці видумані бази НАТО, якими зараз маніпулює Путін. Війна в Афганістані була надзвичайно жорстокою, причому жорстокою з обох боків. Її добре описала у своїй книзі «Цинкові хлопчики» нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич, яка ще тоді, у вісімдесятих, провела багато інтерв'ю з учасниками, які воювали на боці ес ес ер, піхотинцями, медсестрами, артилеристами та іншими бійцями. Коли читаєш усі ці спогади, то розумієш, що люди з одного боку пройшли через справжнє пекло, а з іншого перетворили на пекло життя інших. У цих розповідях вражає все, і я озвучу кілька цитат. Стріляв, не шкодував нікого, міг убити дитину, адже з нами там воювали всі – чоловіки, жінки, старі, діти. Із хлопчиська решето зробили. Дай тієї миті нам команду, стерли б кишлак на порох. У шпиталі я поклала плюшевого ведмедика на ліжко афганського хлопчика. Він узяв іграшку зубами і так бавився, посміхаючись. Обох рук у нього не було. Твої росіяни стріляли, переклали мені слова його матері. Прочісували кишлак. Зазвичай відчиняєш двері і перш ніж увійти кидаєш гранату, щоб на автоматну чергу не напоротися. Навіщо ризикувати? З гранатою певніше. Кинув гранату і заходжу. Лежать жінки, двоє хлопчиків старшеньких і одне немовля у якійсь коробці замість візочка. Зараз згадую моторошно. Чекаємо на караван у засідці два-три дні, лежимо в піску, випорожнюємося під себе. Під кінець третього дня сатанієш і з такою ненавистю випускаєш першу чергу. Після стрілянини, коли все закінчилося, виявилося, що то був простий караван, ішов із бананами та джемом. На все життя солодкого наїлися.
Пізніше усі ті, хто повернулися з Афганістану, розповідали, як, взявши населений пункт, закидали будинки місцевих гранатами, навіть якщо там були жінки та діти, а потім виривалися та оглядали, чи немає серед них загиблих озброєних, як гвалтували та топили в колодязях місцевих дівчат. Про масове мародерство, коли в С С С Р відправляли усе, що в країні совєтів було дефіцитом. Бізнесом займалися командири і солдати, герої і боягузи. Долар і вода завжди знайдуть собі дорогу. Усюди. Три солдатські мрії – купити хустку матері, подрузі косметичний набір, а собі плавки. Тоді плавок у Союзі не було. Ось такою була ця війна. Вижити і щось із речей привезти – телевізор, дублянку, магнітофон крутіший. Ходив жарт, що про війну в Союзі дізнаються в комісійних магазинах за новим товаром. Узимку їдеш по нашому Смоленську, дівчата в афганських шубах. Мода. Тобто це була така типова загарбницька війна С С С Р, яка крім геополітичних апетитів не мала жодного виправдання. Ви скажете, що там були і українці, і будете праві, так, там справді було багато українців, цього ніхто не заперечує. Є статистика, якщо за усі роки війни через Афганістан пройшло шістсот двадцять тисяч громадян С С С Р, то українців серед них було сто шістдесят тисяч. Але це дуже важливо, треба розуміти, що ідейно повіривши пропаганді, в Афганістан відправлялися одиниці. Основна маса, яка воювала там, це були солдати строкової служби, зовсім молоді хлопці, які ще зовсім нещодавно вчилися у школі. Вони пішли в армію, щоб захищати свою країну, а в одну мить опинилися на території чужої держави. Проте, хочуть вони туди йти чи не хочуть, військовослужбовців ніхто не питав. Імперія, як і зараз, втілювала у життя свої агресивні плани. Вона потребувала бійців і крові, і ні з ким не рахувалася.
Було мені вісімнадцять років. І нам сказали, що больные и дурные останутся в Союзе. Все остальные вы поедете туда. <laughs> Как бы вы ни косили.
В результаті про те, де знаходилися їхні діти, часто не знали навіть самі батьки. Найчастіше, щоб не засмучувати та не лякати рідних, військовослужбовці писали, що перебувають у Монголії. Повторюю ще раз, мужності афганців ніхто не применшує та не знецінює, але вони самі визнавали, що воювали на чужій війні і за чужі цінності. Щоб обманути військовослужбовців, їх часто дурили, казали, що вони їдуть в Афганістан допомагати афганському народу, будувати школи чи піднімати економічний рівень, але в результаті усі опинялися на війні.
Этот объект – заметный шаг в развитии экономики Афганистана. Здесь у советских специалистов прошли и проходят выучку тысячи афганцев. Защита дипломов молодыми инженерами-строителями прямо на комбинате стала традицией.
Законную гордость его многотысячного коллектива составляют собственные кадры дипломированных специалистов, прошедшие здесь трудовую закалку. Вот момент всеобщего праздника. Родился новый инженер-строитель.
Правду про афганську бійню в ес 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 ер приховували як тільки могли. Про неї не писали в газетах і не говорили по радіо чи телевізору. І хоч бійня на чужій території забрала життя понад п'ятнадцяти тисяч військових, і це лише офіційні дані, про жертви чи перебіг бойових дій не говорили, вони були ретельно засекреченими. Тривалий час, наприклад, була заборона на публічні похорони загиблих в Афганістані. На могилах не можна було вказувати місце їхньої загибелі.
Первых погибших на афганской земле увозил белый тюльпан. Остальных увозил черный тюльпан. И еще неизвестно, кому повезло больше.
Мене призвали у вісімдесят першому, розповідав один з бійців. Війна тривала вже два роки, але на гражданці про неї знали мало і говорили мало. Ще ніхто не бачив цинкових трун. Це потім ми довідалися, що труни вже в місто привозили, але ховали потайки уночі. На надгробках писали «помер, а не загинув». Але ніхто не питав себе, від чого це раптом у нас стали помирати в армії дев'ятнадцятирічні хлопці, від горілки чи від грипу, може, апельсинів переїли. Плакали їхні рідні, а решта жила як жила, і їх це не обходило. Це підтверджувала одна з медсестер, яка перебувала в Афганістані. Ми не могли писати правду навіть у похоронках. Від людини часто залишалося піввідра м'яса, а ми писали «загинув в автомобільній катастрофі, упав у провалля, харчове отруєння». Коли їх уже стали тисячі, то нам дозволили повідомляти правду рідним. Або ось спогад гранатометника. До чужої смерті я звик, а власної боявся. Бачив, як від людини в одну секунду нічого не лишалося, наче її зовсім і не було. І в порожній труні відправляли на батьківщину парадну форму. Чужої землі насиплють, щоб потрібна вага була. Чому ж Афганістан мав таку велику кількість жертв, що зрештою і змусило ес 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 ер припинити війну? А все тому, що місцеве населення від малого до старого ненавиділо окупантів і хотіли знищити їх у будь-який спосіб.
Если для нормальной, ну в том числе и нашей, ну назовем так, общим планом европейской цивилизации, война – это всегда горе, это беда, это трагедия, это гибель, это смерть, это всегда беда. Вот. Для афганского народа война – это самое нормальное состояние.
У відповідь на присутність військ С С С Р і намагання нав'язати країні комунізм, моджахеди також відплачували бійцям небаченою жорстокістю. Їхні методи, якими вони воювали із супротивником, нагадували середньовіччя. Наприклад, коли моджахеди брали у полон, то могли відрізати бійцеві кінцівки, перетягували їх джгутами, щоб людина не померла від крововтрати, і так залишали наодинці, виколювали очі. Через це для росіян, українців, білорусів та інших національностей, що входили до складу військового контингенту, найбільшим страхом було потрапити у полон. Для С С С Р афганська війна завершилася безславно. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року почався вивід військ, а останні підрозділи сорокової армії перейшли міст дружби між Союзом та Афганістаном п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Здолати опір місцевої опозиції так і не вдалося. Чисельність моджахедів з року в рік зростала. Навіть на піку совєтської присутності вони контролювали в країні понад сімдесят відсотків території. Водночас війна призвела до стрімкого погіршення відносин Кремля з країнами Заходу, бойкоту літньої олімпіади вісімдесятого року в Москві, нового етапу гонитви озброєнь та холодної війни, значних людських жертв і фінансових витрат, що суттєво прискорило крах Союзу. Наслідки війни були жахливими. Від бойових дій в Афганістані загинуло від одного до двох мільйонів людей. Переважно це було мирне населення. Свою страшну ціну заплатив і совок. Як я вже говорив, п'ятнадцять тисяч убитих військовослужбовців. Це лише офіційні дані. Позаяк кажуть, що неофіційна статистика значно вища. Серед убитих три тисячі українських солдатів та офіцерів. Переважній більшості з них не було і двадцяти. Тисячі українців отримали поранення та повернулися додому з інвалідностями. Крім того, війна народила так званий афганський синдром. Навіть через двадцять п'ять років після завершення бійні у дев'ятнадцяти відсотків ветеранів афганців спостерігався клінічний варіант посттравматичного стресового розладу. Багато з них закінчували життя самогубством, спивалися і не могли адаптуватися до цивільного мирного життя. Якщо ви хочете відчути контекст того часу та усю безвихідь, яка чекала на громадян у совку, то рекомендую до перегляду фільм культового російського режисера Алексея Балабанова «Груз двісті». Фільм не для слабодухих, але максимально правдиво розкриває усю глибину руської душі. Друзі, якщо вам сподобалася розповідь і ви додивилися її до кінця, то підпишіться на канал. Можливо, серед глядачів блогу є колишні військовослужбовці, які воювали в Афганістані, або ж їх рідні. Напишіть у коментарях, що вас вразило у цій війні та запам'яталося найбільше. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які уже зробили пожертву. Бережіть себе, зустрінемось.